Розвиток безготівкових розрахунків, ну, це те, чим повинен опікуватись Національний банк. І у нас є ініціативи, які направлені на розвиток фінансової грамотності населення, для того, щоб люди розуміли, що і як їм можна, треба робити для того, щоб мати більш безпечні розрахунки, для того, щоб користуватись взагалі цими послугами. Готівкові кошти дорожчі. Вони дорожчі в випуску і вони дорожчі, саме головне, це в обробленні. Коли готівка потрапляє до рук громадянина, вона в торговій точці, в інших місцях, де надаються послуги, вона переходить в власність юридичної або іншої фізичної особи. Для того, щоб вона знову куди-небудь повернулась, повинні повинні провести інкасацію, перевезення цих коштів, зарахування знову цих коштів на, на рахунок. Тому, звичайно, готівка завжди і у всьому світі вона являється, це не дешеве задоволення. Фабрики банкнотні працюють, і вони також потребують і фінансування, і виготовлення. І саме головне – це захист цих грошей. Тому що ні для кого не є секретом, що багато є нечесних, скажімо так, громадян, які можуть користуватися підробленими грошима. І безготівка, вона дає можливість, по-перше, це здешевлення цих розрахунків, відповідно, коли людина йде до торгової сервісної точки з платіжною карткою, вона не несе з собою готівки, всі гроші лежать на рахунку, а відповідно і працюють в економіці. Коли обіг грошей відбувається в готівковій формі, це неконтрольований перехід і власності, ну, форм власності, так, людина платить, з рук в руки переходить готівка, ця готівка не працює на економіку. В тому випадку, коли гроші використовуються як безготівковий платіж, і вони лежать на рахунках, ці рахунки використовуються банками і дають змогу наповнити нашу економіку доступними ресурсами, то, чого зараз не вистачає. Збільшення безготівкового обігу, воно призводить до збільшення і В В П держави, розумієте? І це, звичайно, дасть змогу, більше грошей надходить в економіку, відповідно, ці гроші більш використовуються суб'єктами ринку. А це вже за собою потягне і зміну або там, коригування відсоткових ставок. Я думаю, що, звичайно, хотілося б, да, проснутися завтра і мати ставку по кредиту така, як в Європі. Завтра це не буде, але, звичайно, ми будемо, ми, ми йдемо, так, по цьому шляху. Багато країн вже пройшли такий шлях, а ми Намагаємося йти в ногу, крокувати в ногу з часом.